Ну, как говорится, спасибо этому дому, пойдем к другому. Второй день моей цивільної жизни починається. Перший я так і не помітив, як він пройшов, що він цивільний від кількості військових поруч з цими підписами. Все, прицеп загружен. Бачите, який в мене причеп? Два з половиною метра висоти. Переживаю, переймаюсь, чи пропустять мене туди, куди я збираюсь. А куди я збираюсь? А подивитись. Хай буде це вас, для вас сюрпризом. На сьогодні я їду за дві, раз, два, три, і дві, третю область звідси. Куди не скажу? Виїжджаю вісім годин. Вже двадцять вісім по Цельсію на вулиці. Що там у нас? двісті сорок три майже тисячі без шістдесяти кілометрів. Попереду дим. Як це радує, це Херсон. І мені якраз от куди, звідки дим, туди мені треба заїхати. <laughs> Буду їхати дивитися, куди прилетіло. Як моя пташечка виглядає. Така красунечка. З цим прицепом вообще здоровезна така виходить. Тільки їсть паливо в два рази більше, чим треба. Хотів розповісти, тільки що був на ринку в Херсоні. Іде обстріл. Летить все. А люди, от хоч би хтось, хоч би глазом яким повів би. І народу стільки, і всі ходять. Ні одного в, в якомусь захисті, всі без, без жилетів, без нічого. Посеред вулиці, то дорога на ринок і, і всі там. Як завжди, коли треба побистріше. Впереді розмінування. Чую вибухи, всі машини стоять. Багато-багато там черга машин. Перекрили дорогу, щось впереді розмінують. Бачите, столбики червоні.
І на них надпись «Обережно міни». А, а на деяких просто ось ленточка біла. Це значить, що туди попісять не треба ходити. Можна не, вер... не повернутися звідти. Так от іду я по ринку і думаю, ладно я. Мені надо, мені срочно треба. Я такий весь, весь бронежилет свій здав, немає його. Ладно я, а вони куди всі йдуть? Всі без, од... без одежі. Причеп у мене модний, такий парус. Ви бачили розход палива який? десять і шість. Це ще хорошо при ста кілометрах. Не, не можна знімати військових. А поки ви дивитесь на ці руїни, на цей руський мір, я вам розкажу, тільки що проїхав, розміновували отаку заправку розбиту, роздовбану. Е, розміновували її е, роботом, такий, як півтанка, мабуть, може третя часть танка. Такий цікавий. Два хамери, всі в броні. Бачите, немає жодної, жодної хати цілої. Це остання, останній населений пункт, в якому підари були. Посад Покровське. Знищений вщент. От туди далі, тут скільки вулиць, скільки, оце, скільки смотриш, пейзаж отакий лунний всюди. Це підтягували машини цивільні, які вони порозбивали, поспалювали. Ось везде, всюди, всюди. Всі хати до однієї. Все роздолбано і все заміновано. Люди не можуть прийти, ото там понакривали, не можуть ні в хату, ні, ні в, в двір, ні, ніде не можуть нікуди. Бо все заміновано. Підари ходили, входили, мінували все. Холодильники, дві дверцята, все вщент заміновано. У машини розбиті стоять, бачите? Оце вам руський мір. Хто хоче собі руський мір, звіть, в яку країну ви його бажаєте. Нам такого не треба. Це ужас, просто ужас. Це, це боль всього нашого народу. Скільки людей, скільки всього, скільки руйновано. Бачите, всі заправки, все спалено вщент, вщент, просто немає нічого.
А це наступне селище. Сюди не дійшли любителі руського міра. Но вони сюди жорстко гасили, гатили. Питались, намагались вигнати наші війська до Миколаєва. Ну, бачите, щось ціленьке залишилось трохи. Дорога не дуже. А взагалі все гаразд. Чим далі від цього місця, тим буде все краще. Ну, якщо не заїжджати в великі міста, там все теж не дуже гарно, куди вони ракетами пуляють. Ще одна скажена доба. Я приїхав з Запоріжжя і як там почав бігати. З військкомата в військкомат вчора. Вчора приїхав, і вони мені кажуть, прийшов з приписом в воєнкомат, вони кажуть, а ти прописан, зареєстрован в Енергодарі. Я говорю, так він в окупації. А військкомат не в окупації, він там по такій-то адресі. Переписали мене туди. Поїхав. Приїжджаю туди. Вони кажуть, а ми тебе не можемо зареєструвати. Бо як ми до тебе, якщо що, в гості прийдемо, якщо ти, якщо адрес в окупації. І що робить? Іди десь реєструйся. Я говорю, і потім ми тебе туди перенаправимо. Я кажу, ей, хлопці, дівчата, мені треба їхати. В мене швиденько, в мене немає часу на оці всі штучки. А вони кажуть, та нічого не можемо зробити. Іди. А вже п'ята година вечора, чи шоста навіть була вже. Все закрито. І я вже, звісно, нікуди не зміг попасти. Сьогодні я прийшов, зареєструвався. Як зареєструвався? Прийшов, вони кажуть, база даних не працює. Я коли запрацюю? А хто його знає, може через хвилину, може через годину, може через тиждень. <laughs> Я, як це здорово, мені треба бігти. А вони кажуть, ну хочеш біжи, <laughs> ну ми тобі нічим не допоможемо. В общем, годину почекав, запрацювала база.
Черга. Десь по двадцять хвилин на кожну людину. В общем, з горем пополам якось зареєструвався. Адреса. А каже, ніхто не перевіряє, любу. Я якусь там сказав, мене там зареєстрували. Там я не там. Нікому ніякого діла нема. І я потім в два військкомата. Ага, це ж треба отак от картинку зробити, так? Отак. Це типа, щоб. Щоб красиво.